Всім доброго дня! Розглянемо в огляді ось такий будинок загальною площею сорок чотири квадратних метрів, із комунікації електрика, опалення пічне. В будинку три кімнати. Зручності і санвузол знаходяться на подвір'ї. На ділянці є гараж, господарчі забудови, город та садок. Знаходиться будинок в селі Вознесенське, Золотоніського району, Черкаської області. В селищі є відділення Укрпошти та Нової пошти, продуктові магазини, сільська рада і зупинка залізничної дороги. До районного центру міста Золотоноша сімнадцять кілометрів. Вартість будинка п'ять тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Розглянемо ось такий будинок ціною три тисячі доларів. В будинку підключено електрику, централізовану воду. Із комунікацій також є інтернет та кабельне телебачення. Частково є зручності, ванна кімната в будинку, опалення твердопаливне. На ділянці город і садок. Територія огороджена по периметру. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Це оголошення власників будинка. Знаходиться в селі Забари Одеської області. В селі є школа, дитячий садок та зупинка залізничної дороги. До обласного центру Одеса дев'яносто один кілометр. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.